Як замінити інструмент на ЧПУ?
Два види тримачів є: FSK 40 і FSK 63. В них от, відповідно, по дві пари ключів. Спочатку міряємо приблизний виліт інструмента самої фрези, щоб наступну поставити так же. 39,3 приблизно. Далі вже фізично відкручуємо.
Витягуємо фрезу із цанги, так?
Так, витягуємо з цанги. Вона плотно сіла. Продути. З цим.
Продуваємо, очищаємо посадкові цангу.
Далі. Після зміни фрези на заточену треба так само назад вставити. Спочатку крутити вручну і виставити приблизно на таку ж відстань, яка у нас стояла перед цим, тобто 39,3. Ну, от приблизно плюс-мінус десятка ролі не грає. Вже зажати. Далі треба прописати зміни у програмі.
А ну подожди, длину фрезы.
Так це що так непонятно все зняв.
Ставимо в магазин з інструментами.
Відповідно, де, в якому він стояв.
Номер 7.
Відповідно.
Наступний номер 8. Це просто запасна. Так? Де має знаходитись фреза в магазині інструменту, визначаємо, навівши на інструмент. Тобто, де шоста фреза, ID це восьмий магазин.
Далі для зміни в програмі потрібно перейти в меню MT Manager по F3.
По F3 для зміни параметрів. Так? Все, і міняємо параметри.
Далі знаходимо дану фрезу або в барабані тут, або в лівій панелі. От показується у нас фазова F10,
Фазово.
D10, і вона от зразу нам підсвітиться в цьому меню.
Так.
Далі входимо в плюс і відкриваємо параметри конкретного інструменту. І бачимо його длину, діаметр, полезну длину. І далі так само частота вращення, подачі. І вже рахується стандартними.
Все. КПТ.
Це ми записали, як міняти вертикальний інструмент. Горизонтальний інструмент так само відкручується тут ключем, заміняється інструмент і прописується програмно так само. Щоб зняти інструмент, як знімаємо, показуємо.
Так, треба перейти спочатку до комп'ютера.
Щоб зняти інструмент, потрібно
Перейти в панель F9. Далі магазин інструментів. І от кнопка. Треба перед цим зійти з триматів, дати, щоб станок фізично перейшов в положення для зміни, для зняття інструмента вручну. Він там опускається. Далі треба
Станок опустив інструмент.
фізично взяти його в руки, тримати і нажати кнопку ось цю
Щоб відпустило.
ручного приводу пневматики. І далі він його відпускає.
Все, відпустило інструмент.
Далі його можна поставити в барабан
Да. Можна його замінити, поставити в барабан так само. Так само повертаємо інструмент, нажимаємо кнопку, виїхав штифт і поставили його на місце.
і кладеться назад так само. Нажимаємо кнопку.
Все, інструмент на місці.
Все, він стоїть. У випадку, якщо інструмент зняли і поставили в барабан, треба забити його ID, в нашому випадку 13. І нажати, що установити. Тепер станок розуміє, що він в шпінделю. Якщо ми зняли і фізично поклали назад в барабан інструмент, треба так само вписати ID. Ну, ага, там треба вписати 0. Можна так само вручну прописати, щоб станок повернув в барабан інструмент і взяв необхідний. Отак як ми прописали, щоб він поклав назад в барабан, зараз показує нам станок, що в шпінделі інструмент відсутствує. Ну, при запуску наступної програми він автоматично візьме необхідний. І цей візьме.
Як виконувати заміну сверл?
Так само переводимо станок в положення для ручної зйомки. Можна перейти в агрегати і підняти назад основний агрегат, щоб він не заважав, щоб він у нас піднявся. Далі нам треба необхідно з цієї ж панелі агрегати опустити необхідний нам слот, і воно його фізично опустить. От в нашому випадку слот номер 2. Слоти йдуть через один. Один ліві обороти, одні праві обороти і так далі. Далі необхідно повернути необхідне положення і відкрутити шестигранником 3 мм обидві болтика.
Далі
Фіксуючі болти попускаємо і витягуємо сверло.
замінюємо на необхідний і вставляється він завжди до кінця уверх.
До упора.
Так. І в станку вже добувається довжина самого сверла, яка вказана на упаковці. І само зажимає. Все.
Довжину, діаметр сверла так само прописуємо в програмі.
Так само в МТ-менеджері, ось нижче є в панелі сверлильні голови. І так само от нижче після фрез всі сверла. Так само можна змінити дані різання, діаметр і так далі.
Після того, як провели всі зміни, його зберігаємо обов'язково. Всі зміни потрібно зберегти. Після збереження змін можемо продовжувати роботу.